Заключний 10! Давай! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, фініш!
12 медалей привезли рівненські ветерани з всеукраїнських змагань «Сильні України». Тренер команди Ігор Головко розповідає, такі результати є феноменальними. До прикладу, Володимир Климов здобув 3 золотих та 1 срібну нагороду в різноманітних дисциплінах. Особливих овацій спортсмен заслужив, коли у вправі на аербайку встановив новий рекорд України.
Враховуючи двотижневу різницю останніх змагань в Хмельницькому, Володимир Климов на вправі аербайк покращив свій результат на 22 сотих, чим, як кажуть, побив свій рекорд і встановив новий рекорд в категорії ветерани. Це потужний результат за 4 місяці.
Також Ігор Головко відмічає і іншого представника Рівненщини на змаганнях Михайла Марчука. Він теж здобув нагороди у двох дисциплінах.
Він зайняв і друге, і третє місце в вправах аербайк і веслування. Тобто він так само і покращив свої результати від попередніх змагань. Але він виступає в іншій категорії ветерани з ампутацією.
Ветеран Володимир Климов спокійно сприймає свої спортивні здобутки на всеукраїнських стартах. Розповідає, немає меж досконалості, але передусім займається спортом задля одного.
Це добре, коли ми показуємо свій результат, показуємо рекорди, але в основному це реабілітація йде, по-перше, для себе, для свого організму, для свого тіла. Тому що так як я приходив спочатку, саме першу, там, 16 січня, коли перший раз прийшов сюди в спортзал, познайомився, я на цьому самому аеробайку, щоб спалити 30 калорій, мені треба було 2 хвилини 15 секунд. Зараз я спалюю за 22 секунди це. Ну, то есть це результат за 4 місяці, ну, це колосально.
Надалі Володимир Климов планує пройти відбір у національну команду України на міжнародні змагання ігор нескорених, які відбудуться у лютому наступного року в Канаді. Втім, основну свою місію чоловік уже виконує, адже після важких поранень на війні він долає невтішні прогнози медиків щодо свого здоров'я.
Мені казали у 22-му році, що я буду через 5 років їздити на інвалідній колясці. Я хочу доказати, що не завжди треба лягати на хірургічний стіл під ніж, що можна це здобути спортом.
Свої нагороди на змаганнях здобув і Ігор Головко. Доробок останнього – 2 золота та 2 срібла у різноманітних дисциплінах. Нині ж спортсмени активно готуються до наступних стартів з витяга нескорених, які пройдуть у червні в Тернополі. Павло Невесенко, новини Рівного.